Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми знову досліджуємо світ гри під назвою Zompiеrcer. Попередній раз ми з вами пройшли уже повністю всю першу локацію, і зараз доїхали ми з вами до другої. Отже, давайте подивимося, що нас чекає тут. Так, знаходимося ми вже на потязі і добираємося ми до наших мисливських будиночків. Попередній раз ми з вами так частково їх оглянули, подивилися, що в нас там є. Зараз, як бачимо, в нас повним ходом росте картопелька, в нас уже все є, робот. Е, нарешті я зрозумів, як завантажувати в нього боєприпаси. Ви підходите сюди, натискаєте Є, і, як бачимо, відкривається сховище амуніції. Тепер наш робот може вести вогонь, і це взагалі шикарно. Так, доїжджаємо ми до моста, і я не пам'ятаю, здається... Здається, що там у нас наче як порожньо, нічого немає, хоча я навіть не впевнений, чи там щось може бути. От якщо подивимося, там, як бачимо, немає ніякої ні стежинки, нічого. Просто звичайний, звичайний такий струмочок, який тече зверху. Так, добре, дивимося ще по, по місцях. Може, щось все-таки нам вдасться знайти з вами, таке щось приховане. Ну, поки що я нічого не бачу абсолютно. І хотілося б мені, знаєте, що подивитися? Подивитися на фототеку. Зомбестіарій. О, зомбістіарій, дивіться. Як бачимо, всі, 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 всі зомбі, в принципі, ми е, з вами знайшли. Залишився невідомий один. От він схожий, якщо чесно, на е, зомбі з Plants versus. Zombies. Є, є така гра, хто пам'ятає її, ставте лайкосики. Да, до речі, забув сказати, що підписуйтесь на канал і ставте лайки, народ. Мені дуже приємно, коли вас все більше і більше в моїй команді. Я бачу вже там стежину, яка веде десь он туди, десь туди вдалечину. І полюбе нам потрібно буде туди сходити, от це сто відсотків. Так, це перше, що нам потрібно зробити.
Ahead is a small fishing village.
Попереду невелике поселення рибалок.
I hope the zombies haven't managed to get there yet.
Сподіваюся, зомбі ще не дісталися туди. О, дарма сподіваєшся, братан. Ми вже це все діло з вами пройшли, пройшли. Так, погнали зупинятися. Вже потрібно зменшувати тягу. Навіть, навіть ще більше зменшувати тягу. Вже, в принципі, можна виключати потяга. Він уже, е, власне, сам докотиться. Я більш ніж впевнений, що він докотиться. Так, а ти що, сука, там стоїш, блядь? Бех. Раз. Два.
Дробовик з глушником — це взагалі люта штука. Я не очікував, що це буде настільки імба. І боєприпаси ми з вами просто-напросто не... Блять, впав, впав, подивіться, впав. Так, вимкнули, вимкнули гальма. Ставимо його на гальмо. Так, де ще тут був один хер. Все. Кадешимося і з вами йдемо по робота. До речі, на даній локації ми нарешті можемо з вами знайти пісок. Я подивився гайд, інакше я просто-напросто не знайшов би, де його шукати. О, дивіться, деревина, до речі, дев'ятнадцять штук. В принципі, вона вже нам не потрібна поки що, на даний момент. По тій причині, що в нас уже все готово. Все готово. І, до речі, в нас тепер з'явилася з вами напад зомбі, записка. Так, добре, їжа, це сюди. Їжа, їжа ще поки що. Напевно, що їжу візьмемо трішечки з собою. І дивіться, в нас з'явилася ось така штука. Я не пам'ятаю, чи казав попередній раз вам в попередньому відео за це, а у нас з'явилася коробочка з медикаментами. Це набагато зручніше тепер. Зброя. Що в нас в зброї знаходиться? Давайте закинемо в зброю оці боєприпаси і заберемо пістолетні. Так, пістолетні забрали, це закинули, аптечки, дивіться, це і це ми перенесемо сюди. Так, є. Дивимося, що в нас ще тут залишилося. Їжа, вода, в принципі, це все діло йде зараз з нами. Так, підбираємо нашого робота і спускаємо його на цю землю. Так, вимкнено, ввімкнений. Alright. Тримай ще тобі боєприпаси. Все, дивіться, супер взагалі. Так, і закинемо, напевно, що оцю штуку. О, дивіться, а ні, це не можемо сюди закинути. Оце я не виклав просто-напросто. Так, і погнали з вами дивитися, що в нас тут є. Ну, першим ділом ми з вами ж, звісно, залутаємо коробочки, в них ресурси. В принципі, це все деревина нам пригодиться. Я вже навіть, якщо чесно, не знаю, куди її використовувати, але я знайду їй якийсь, якийсь, якусь місцину ми все-таки її прилаштуємо. А, дивіться, він вже стріляє. Він не бачить його, чи бачить? Бачить, дивіться. <laughs> Ну, точність в нього, звісно, така собі, якщо чесно, поки що. <laughs> Мене геть не здивував. Думав, буде трішечки-трішечки краще. <laughs> А от стріляє він доволі таки криво. Так, розбираємо з вами стільчики, звісно ж. Так, це забираємо, тут порожньо вже. А ліжко не можемо розібрати? Не можемо. Так, мене цікавить більше зараз поки що два предмета. Перший предмет – це пісок, який знаходиться десь там на березі. До нього ми повернемося згодом, а зараз для початку ми з вами прямуємо он туди.
З якою метою? Правильно, з метою, що нам необхідно пошукати, куди ж веде все-таки та дорога. Одна стежина, я так розумію, веде до цього будинку. Він, в принципі, ми в ньому були з вами. А от там ще одна стежина є. О, біжить, біжить, задоволений такий наш робот. Пилосос, робот-пилосос. Так, добре, погнали, подивимося. Я б дивлюся, да, реально, дивіться, вона веде аж туди далеко-далеко. Там ми туди не ходили з вами. І я дивлюся, там спавняться зомбі. Так що ми полюбе маємо туди зайти. Так, ну поки що я нічого не бачу звідси. Е, в плані того, що я не бачу нічого такого от незвичайного. Тобто якогось будиночка, який вже з'явився б, напевно, що, чи ще щось. Так, ми вже з вами зголодніли навіть. Нічого такого незвичайного я поки що не замітив. О, бля. Да, точність в робота просто зашкварна, якщо чесно. Якщо чесно. Дуже зашкварна. Він от прям дуже кривий. Так, припаси, це все забираємо, забираємо. Це також забираємо. Це тут хтось стукається до нас? Ні, дивіться, не тут. А ці стільчики, здається, також ми можемо з вами розбирати. Але треба трішечки інший інструмент. О, супер, дивіться, він забив її. Паскуду цю. <laughs> Не вийшло в нього мене атакувати. Так, боєприпаси, в принципі, воно все нам пригодиться. Так, тут в нас що? Звичайна ванна кімната і робот нас знову стопить. Так, піднімемося ще нагору в будь-якому випадку. Потрібно подивитися, що ще тут є. О, боєприпаси до пістолета. Хто це? І якого чорта він не почав кричати? Так. Є. А, він тут, напевно, ще. Підстр... <laughs> Підстрелив. Все-таки, коли впритик, в упор він стріляє, от тоді все добре в нього виходить. Так, скільки в нього боєприпасів? Блять, він витратив уже купу боєприпасів. Реально дуже багато. Е, неекономна штука, від слова зовсім. Від слова зовсім неекономна. Так, а ми можемо ж якось режим прямувати, чекати, атака коротка, якщо поставимо коротку. Подивимося, може так він буде трішечки, трішечки точніше, якось економніше використовувати боєзапас. Так, нам похилитися потрібно трошечки. Так, є, дивіться, і тепер ми з вами прямуємо куди? Правильно, прямуємо по цій стежині, яку ми з вами побачили. Я, якщо чесно, не пам'ятаю в попередніх відео, чи я її не, просто не, не замітив і не пішов по ній, чи я навмисно не пішов туди.
Бо думав, що нічого там такого цікавого не буде. Напевно, що другий варіант все-таки більш правильний. Тепер е, такого не буде більше. Ми з вами будемо досліджувати повністю всі локації від А до Я. І от такі от моменти якраз мене саме більше зараз і цікавлять. Тобто якась зброя може. От попередній раз ми з вами йшли, ми з вами знайшли ось ці штучки. Це наручники. Наручники ми з вами знайшли. Так, у нас тепер з'явився енергетик, хоча б один. Можна його пити і тепер дуже швидко добиратися до необхідних пунктів, куди нам, нам необхідно зараз дійти. Так, ну поки що я бачу тільки, тільки стежку. Тільки стежку. Шкода, що в даній грі немає якогось автомобіля, хоча б одного на локацію, який буде справний. Тобто його навіть можна було б і заправляти, щоб на ньому було швидше і простіше пересуватися. Так само і було б непогано, було б простіше навіть для робота, так скажемо, це діло через те, що ой, можна було б в багажнику возити різні припаси. І, як бачимо, знаходиться тут в нас будиночок. Тут в нас є будиночок, якийсь рибака якогось, він прям відлюдник-відлюдник, дивлюсь. Ну, блядь. Я не вбив його з першого разу, довелося трішечки прийняти демеджа в свій бік. Все. Так, з цим розібрався, з тим розібрався. І підходимо ми з вами сюди. Так, я бачу вже якусь гниду, яка стоїть тут. І її потрібно прибрати в будь-якому випадку. Так, пластикова коробка. О, до речі, пластикових коробок ми з вами ще не лутали, напевно, що ні разу. Так, це в нас що? Дерев'яні коробки. Ну, в принципі, тут стандарт. Стандарт. І дивіться, народ, що ми з вами тут знаходимо. Ось це пісок. Це пісок. Ми його з вами забираємо. І в нас тепер чотири його. Супер, супер. Так, так що от такі штуки нам потрібно зібрати, ну, хоча б декілька, хоча б декілька, щоб в нас він був. От він нам потрібен. От просто-напросто потрібен. Так. От таких от чотири штучки зібрали, в принципі, скільки? шістнадцять кілограм вага його, ніхуя собі. Важить він при, пристойно, пристойно, так скажем. Це добре. Так, закидаємо його сюди, метал сюди. В принципі, це все можна зараз поки попереносити. Поки попереносимо хутенько з вами. Ну, тут, в принципі, що? Нічого такого складного і багато чого в нас поки що з лута немає абсолютно. Так, за гроші. Та й все, в принципі, побігли далі дивитися, що в нас тут є. І тепер в нас є можливість що? Зробити ліхтарик для нашого робота. Для нашого робота буде ліхтарик тепер. І для нас різні темні приміщення тепер взагалі не будуть ніякою проблемою. От від слова зовсім. Так, а в цьому будиночку... О, дивіться, а тут...
А тут знаходиться броня із шин. Тобто попередній раз ми з вами її крафтили. На цей раз ми з вами її отримали просто так. Тобто в такі локації доволі таки приємно заходити. Приємно, приємно було. Так, підбираємо це діло. Розбираємо ще цей стільчик. Ми його також заберемо. Так, закинемо це. Скільки воно важить? шість кілограм. Ну, доволі таки важкенька херня. Важкенька. Але не для нас через те, що ми хитрі. Так, що в нас тут? Боєприпаси до дробовика, в принципі. В принципі, такого, що прям вау щось немає. Броню і шин ми з вами зробили. А тим більше ми ще й з вами отримали е, бронежилет уже трішки іншого рівня. Ну і все поки що на цьому. Більше тут нічого немає. Так що ми з вами повертаємося назад до потяга і будемо, напевно, що з вами крафтити ось цей ліхтарик для нашого робота. Так, народ, закінчилася наша модифікація робота. Ось такий він <laughs> вигляд має тепер. Ось так виглядає ця лампа, і, якщо чесно, світить вона просто ахуєнно, я вам скажу. Набагато видніше, набагато краще, ніж ліхтарик. І тепер, що ми на нього встановили? Ми, так як ми поставили додаткову лампу, я не міг просто-напросто пройти повз того, що мені доведеться носити на ньому менше ресурсів. Я встановив сумку і поставив йому модифікацію версії два нуль, модифікацію на прискорення і модифікацію на постріл у голову. Тепер наш робот буде розпізнавати голову і буде стріляти противнику саме в неї. Тобто не буде більше нічого такого от лишнього. Так, і давайте подивимося, як тепер він пересувається. Ну, поки що пересувається він без змін. Абсолютно. Тобто як... Ого, твою мать, блядь, напугав. Так, ну, от коли він заходить в приміщення, набагато краще стає. От тепер видно все. Тепер подвали і все інше нам не страшні, від слова зовсім. І давайте подивимося, тепер кожна сумка може носити сімдесят п'ять кілограмів. В той час, як попередня сумка з її модифікацією могла носити, здається, тільки в загальному шістдесят п'ять. Тобто є свій певний плюс. Так, не вставай. Не вставай, брат. А ще ми трішечки себе прокачали, і тепер ми можемо, власне, самі носити шістдесят кілограм, шістдесят шість уже, якщо на то пішло. Так, так що це дуже добре. Ми з вами будемо забирати ці ресурси, так як поки я їх, поки я закінчив з модифікаціями, з цим всім, то я витратив дуже багато ресурсів, які відносилися до частини автомобілів. Тобто ті ресурси, які ми знаходили в автомобілях, я їх майже всі використав. От, майже всі-всі. Так, так що нам потрібно з вами шукати додатково якісь автомобілі, знаходити там ресурси, бо вони вже в нас, якщо чесно, пішли трішечки в дефіцит.
Цікаво, а ці штуки ми можемо розбирати? Хто де? А, десь, десь в будинку, напевно, що поки що. Поки він там кіпішує, то ми з вами тут розберемося з противниками. Так, тут в нас що? Ти в нас відпочиваєш? Відпочивай, не вставай, саме головне. Не, дивіться, він заходить сюди і набагато стає світліше, набагато стає комфортніше. Так, стільчики, в принципі, поки що вони мені не цікаві. Деревини в нас вистачає. Блядь. Деревини в нас вистачає, так що ми з вами поки що, поки що займаємося тільки збором ресурсів різних. От як ти... Так, все, з цим ми припаси. Оп-оп-оп-оп-оп, давай, давай. А, бачите, да, реально, вона тепер починає цілитися чисто в голову. Нічого іншого її не цікавить, тільки голова. Це супер, блять. Непогано воно так працює, я вам скажу. Так, з боєприпаси. Давайте закинемо її боєприпаси всі, що ми знайшли до пістолета. Ну, блін, супер, я вам скажу, дуже непогано, дуже непогано. Тепер ми просто-напросто з вами як термінатори. Тобто, якщо ми десь прошляпили якогось зомбака, то е, турель нам, звісно ж, допоможе. Причому допоможе так кардинально. Набагато простіше тепер буде проходити дану гру. Так, турелька освітлює, ну, взагалі просто світить шикарно. До неї нарікань ніяких немає. Дивіться, він заходить в будинок і будинок стає світлим. Тобто не потрібно тепер хвилюватися за те, що ніч, день, ще щось, ще щось. Ми з вами тепер можемо збирати, лутатися при будь-якій погоді. От абсолютно по барабану на це все діло. Так, ми хочемо трішечки спати. Так що давайте якось хутенько закінчимо з цим містом і пересуваємося з вами. Ще з цікавих місць на даній локації є ось такий будинок. Попередній раз я сюди взагалі не ходив. Так, ти... Е, що в нас тут є? Як бачимо, це... Блять, сука, налякало нахуй мене, блять. Скрімер йобаний. Так. Кидає нас відразу куди? Закидає нас відразу в підвал, і як бачимо, з роботом в підвалі просто відчуваєш себе максимально-максимально комфортно. Так, давайте подивимося, що в нас тут. О, тут, дивіться, боєприпаси є. Це якийсь взагалі бункер такий от підземний. Так, ти не вставай. Так, ти також не вставай.
А, ще по цих от може щось бути. О, дивіться, тут. Так. Е, до речі, доволі таки непогані боєпри... кажу, боєприпаси. Припаси. Так, шинні поножі. Ми знайшли з вами і знайшли колекційну фігурку файного зомбі зі старої маловідомої гри. Так, ми можемо її подивитися взагалі, типу? Ну, що ми, що ми можемо з нею зробити? Нічого. Добре, перенесемо її поки що назад. Так, тут ми все прибрали. І боєприпаси. Боєприпаси, які в нас є, ми закидаємо полюбе в нашого робота. Так, ну тут, як бачимо, в нас уже сумка майже одна повна. Майже повна, вона вже забита просто-напросто до, вс... до всирачки всім-всім, чим можна. Так що ми заповнюємо тепер другу сумку. Це, до речі, такий от дзвіночок, що потрібно потрошечки закінчувати з лутанням. Візьмемо гранати, напевно, що собі в руки. Так, тут фігурку цю закинемо сюди. Так, всі чіпси закинемо сюди, напевно, що. Так, ми хочемо поїсти. Ну, от в таких от умовах, коли він на вулиці, в принципі, воно погано світить через те, що робот постійно знаходиться позаду тебе. От в таких умовах, коли робот знаходиться десь е, недалечко від тебе, воно освітлює тобі абсолютно все, що можна. І це дуже добре. Пластинка, дивіться, нам потрібно зараз полюбе з вами зробити грамофон для того, щоб послухати музичку. Через те, що пластинок у нас багато, а... Блять, зробив постріл і влучив майже в мене. Так, нарешті обжилися ми з вами енергетиками, до речі. От енергетиків тепер у нас є доволі таки непогана кількість, ми можемо їх пити хоча б. І тепер у нас е, сон для нас це не, не, не дуже така велика проблема, блять. Так, добре, другий поверх тепер цього будинку. Що в нас тут є? Це де? Де ти тут? Десь тут. О, ще три патрона до пістолета. Це добре. Так. Не вставай. Ще енергетики, ще таке всяке. Так, ти тут відпочиваєш, то відпочивай. Не вставай, головне. Боєприпаси до дробовика, боєприпаси до пістолета — це все дуже добре. От тепер ми закинули боєприп... Бо... Бля, промазав. Закинули трішки боєприпасів до нашого дрона, і він має вже більше, ніж сто. Так, записка. Сьогодні вранці несподівано велика хвиля зомбі увійшла в село. Їх поведінка була осмисленою. Деякі зомбі виділялися явними ознаками мутацій та агресивною поведінкою. Ми з Річардом на силу пробилися до автомобіля та сховалися у покинутому маєтку. До нас приєдналося ще кілька виживших. На жаль, кілька людей, включаючи Річарда, серйозно поранені, а ліків майже немає. Так, як бачимо, тут було поселення якихось людей. Вони тут намагалися заховатися від всіх, але в них, в них Не сильно то й вийшло це все діло зробити. І вони, я так підозрюю, всі благополучно загинули. Так, а це в нас що? Тут зачинено, до речі, дивіться. Так, як бачимо, на вулиці світить він поки що так собі. От, від слова так собі, так собі, блядь, от просто-напросто. Але у нас для цього є ліхтарик, щоб освітлювати собі дорогу попереду. І що ми з вами далі робимо? Майже на цю локацію ми остаточно оглянули, майже всю. Залишилося буквально тут декілька всього-навсього нюансів. Там ще одна дорога, яка веде до ще якогось невідомого. Тобто я не знаю, що поки що там. Як бачимо, здається, ондо вона проходить, оця дорога, можете ви побачити, там якась мінімально воно виділяється на фоні. Ось вона йде і веде десь туди. Так що, напевно, що ми з вами поки що збігаємо ще туди, перевіримо, що в нас там, і тоді вже будемо підходити до потяга і робити якісь висновки по даній локації. Дойш-, Дійшли ми з вами до кінця дороги, як бачимо, вона тут якась вимощена з цих плит. Я думав, що там щось буде цікаве, але там, як бачимо, вже кінець. Тут невидима стіна, яка нас просто-напросто не пропускає. Тобто розробник зробив таким чином, що, в принципі, ви можете погуляти тут, але пройти далі, ніж визначено мапою, ми не можемо. Так що ми зараз з вами повертаємося назад, долутуємо будиночки, які залишилися, вони там буквально один чи два. І здається, якщо я не помиляюся, ще веде дорога десь ось туди, ось в той напрямок. Там ще одна стежина є, і як бачимо, от стільки приблизно от такий от шлях я подолав. Ось цей будинок, що ви бачите зараз, це сама ближча точка, на якій, ну, куди ми можемо з вами піти. Так, ми дуже сильно хочемо спати, так що потрібно прийняти енергосік, випити в себе одненький для того, щоб відновити баланс. І зараз, як будемо вже на потязі, ми тоді з вами зможемо подрімати. А так, поки що ми з вами біжимо назад. Це навіть був не будиночок, це була швидка медична допомога, яка просто-напросто перевернулася. А це все нас виводить е, назад. Назад, в принципі, ми добралися до тої локації, з якої ми з вами починали. Так, ми знову хочемо спати, і ми вже витратили всі енергетики, які з вами назбирали. Так що зараз потрібно буде знову пошукати якісь додаткові припаси, і в нас зараз якийсь е, супермаркет, здається, якщо не помиляюсь, це магазин, супермаркет, щось такого плану. І он там, як бачимо, знаходиться оцей от здоровий такий чувак. Побіг він, побіг, подивіться.
Е, знищили ми його доволі таки просто. А ну-ка. А ні. Мені цікаво стало просто-напросто, чи воно прострілиться, чи не прострілиться. І тепер він не становить для нас ніякої загрози, як бачимо. Оп, все, дрон з ним розібрався. Давайте зараз залутаємо тоді цей супермаркет та й будемо повертатися на потяг. Все, народ, на цьому підходить кінець даної серії. Давайте я вам покажу, що в нас з вами вийшло. Тепер у нас потяг виглядає приблизно ось так. Ну, виглядає тільки, звісно, один вагон. В нас з'явилася додаткова секція для каністр. Всі каністри я переніс абсолютно туди. Тобто, от як бачимо, не вистачило мені буквально трішечки, тут залишилося доробити. От ось, ось цей момент я зробив, цей момент мені вже не вистачило заліза. Так, залазимо в потяг, як бачимо, що в нас тут змінилося. В нас тут додався верстак для фармацевта, стіл фармацевта. Тут ми можемо кліпати бінти повним ходом і, в принципі, тут в нас нічого не з'явилося нового такого цікавого, прям дуже-дуже. Але щось все-таки додалося. В нас з'явилося два столи, з'явився умивальничок, у нас тут додалося декілька додаткових ящиків з рослинами. Ми будемо вирощувати з вами картопельку. У нас тепер є тут душ. О, дивіться, ним ще можна скористатися навіть. Я в шоці. Так, зачинимо цей кран. Так, і ми можемо скористатися ще душем, туалетом, точніше. Все. Так, закривай його. Так, і як бачимо, тепер наш потяг уже виглядає прям дуже-дуже солідно. Так, тут можемо вимкнути. І що ми з вами робимо, народ? Правильно, ми з вами вмикаємо наш двигун, робимо тягу на всі сто відсотків і відправляємося уже в наступні локації. З цією локацією ми вже остаточно закінчили. Ми передивилися, що все там було. Ми облазили вже абсолютно все. Нічого вже тут немає. Там, блядь. Переїхали зомбі одненького. Ну, думаю, це йому тільки на краще. Так, що в нас тут відбувається? Як бачимо, тут уже нічого такого немає, і я вже чую, от якщо тако повернутися, я вже чую музику, яка свідчить про те, що ми вже остаточно забираємося звідси і будемо е, досліджувати вже наступну локацію. Я, якщо чесно, вже й не пам'ятаю, що там по наступній локації, що там є, що там буде. Але зараз мені, якщо чесно, все одно проходити цю гру, хоч ми вже маємо абсолютно все. Ми маємо абсолютно всю зброю, окрім, окрім народ, у нас немає з вами штурмової гвинтівки. Тобто боєприпасів до неї в нас вагон. От реально вагон цих боєприпасів до штурмової гвинтівки. Самої штурмової гвинтівки в нас поки що немає.
Так що я підозрюю, що на наступній локації вона, в принципі, може нам і трапиться. А може й ні. І, здається, я навіть здогадуюся, яка буде наступна локація. Це буде уже невеличкий такий, невеличке таке містечко, де нам потрібно буде знайти абсолютно-абсолютно решту боєприпасів чи припасів, що там, звісно ж, все-таки буде. Ну, а на цьому я з вами поки що попрощаюсь. Я вам вдячний за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, народ. З вами був Дімас. Всім пока.